Добрий день, бойкотуйте російські товари.
А, спасибо.
В чому справа? Значить, ми знаємо, що зараз Росія намагається завоювати собі Крим. Да, і ми робимо таку акцію, як «Зверни увагу, не годуй окупанта». Добрий день, бойкотуйте російські товари. Не годуй окупанта. Отак от. Насправді, одного виперли. Доброго дня! Бойкотуйте російські товари.
Добре вам також.
Україна єдина. Одного виперли Януковича. Ми ж бачили, да, що в Межигір'ї робиться? Золотий батон, та ти ж вкрай больний, як? Нащо ти золотий батон? То одного виперли, то тепер приходиться і другого випирати. Так що бойкотуйте російські товари, код на чотири шість починається, не купуємо. Добрий день, бойкотуйте російські товари, Україна єдина.